Слава Україні! Розпочалась сімсот вісімдесят дев'ята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Протягом минулої доби відбулось вісімдесят п'ять бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних та сорок п'ять авіаційних ударів. Здійснив сімдесят один обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали житлові багатоповерхівки та інші об'єкти цивільної інфраструктури. У ніч на двадцять друге квітня дві тисячі двадцять четвертого року російські терористи атакували територію України, застосувавши сім ударних безпілотників типу «Шахед» та три зенітні керовані ракети С триста, С чотириста. В результаті бойової роботи цієї ночі підрозділами мобільних вогневих груп Сил оборони України знищено п'ять ударних дронів, а вранці безпілотник оперативно-тактичного рівня «Орлан десять». Усі дрони збито на Одещині. Протягом минулої доби авіаційних ударів російських окупантів зазнали населені пункти Харків, Невське і Білогорівка у Луганській області, Терни, Ставки, Торське, Новосадове, Ямполівка, Очеретине, Соловйове, Бердичі, Ступочки, Олександропіль, Семенівка, Нетайлове, Костянтинівка, Катеринівка, Антонівка, Водяне, Старомайорське, Урожайне Донецької області. Роботине Запорізької області і Веселе Херсонської області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку російські окупанти сімнадцять разів атакували позиції українських воїнів в районі Серебрянського лісництва Луганської області та Тернів Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили чотирнадцять атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Виїмка, Богданівка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили шістнадцять атак в районах населених пунктів Очеретине, Бердичі, Уманське, Яснобродівка, Нетайлове та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати російських окупантів в районах населених пунктів Георгіївка, Новомихайлівка, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог двадцять три рази намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські загарбники чотири рази атакували позиції українських військ в районах Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. На Херсонському напрямку російські загарбники намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Загарбники здійснили чотири безуспішні атаки на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по дев'яти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки російських окупантів. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено дві керовані авіаційні ракети Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу та пункту управління безпілотників противника. Минулої доби загальні втрати ворога склали сімсот тридцять російських загарбників, сім танків, вісім бойових броньованих машин, сімнадцять артилерійських систем, один засіб протиповітряної оборони, п'ять дронів оперативно-тактичного рівня, дві ракети, двадцять сім автомобілів та вісім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!